Доброго вечора, шановні глядачі. На жаль, наша сторінка «Пульс Васильківщини» тимчасово не працює, тому ми сьогодні виходимо зі сторінки, яку нам надав Володимир Андріященко. З вами я, Дарина Войцехівська. Дякуємо, що ви з нами. Сьогоднішній ефір про здоров'я. Його профілактикою треба займатися завжди. У кожного з нас бувають втома, набряки, сухість шкіри, випадіння волосся і багато інших проблем, на які ми з вами не звертаємо увагу. Сьогодні наш гість Христина Фесан. Вона професійно займається сферою здоров'я і розповість нам, як почуватися краще. Вітаю!
Доброго дня!
Розкажіть про себе.
Всім доброго вечора. Мене звати Христина Фесан, мені 28 років. Сама я з Західної України, міста Стрия, але вже 7 років мешкаю я у Василькові. І для мене завжди була тема здоров'я актуальною, адже всі ми дівчата і всі ми люди хочемо бути здоровими, гарно виглядати і не мати якихось жодних проблем зі здоров'ям.
Розкажіть, в якій компанії ви працюєте, що це за компанія та чому ви саме її обрали?
Я офіційний представник саме компанії coralclub. Компанія coralclub – це міжнародна мережева компанія, яка розпочала свою діяльність саме в Канаді, в Торонто з 1998 року. І саме програма, вона, вибачаюсь, саме компанія coralclub, вона спеціалізується на оздоровленні на клітинному рівні. Адже представництва компанії є в близько 30 країнах світу, доставочка є в 190 країн світу практично всюди. Так? І зараз на цьому компанія не зупиняється, масштабується і відкриваються все нові і нові ринки.
А чи є відмінність між компаніями?
Так, саме наша компанія має дуже класну відмінність від інших компаній, які є на ринку. Саме це наша концепція здоров'я, це комплексне оздоровлення організму за 90 днів та наша вода Coral Mine – це ідеальна просто вода для споживання для нашого організму. Це, можна сказати, вода вдома, як на курорті.
А ми можемо зараз якось перевірити це?
Ну, звичайно, можу. Я ось з собою трішки підготовилася, щоб показати вам на прикладі, яким чином працює взагалі наша компанія і саму головну її відмінність від інших компаній, які спеціалізуються саме на харчових добавках, вітамінах, БАДах.
Так, ми наливаємо водичку.
Ось для прикладу мені потрібен йод. Ось ви можете бачити, що це є йод, звичайна водичка. І зараз ми це все зробимо. Проведемо такий експеримент, де я наглядним прикладом покажу, Як саме спеціалізується взагалі, як саме працює наша продукція, і це один із чинників того, чому саме я обрала для себе цю компанію. Ось, це наша ідеальна водичка Coral Mind. Це є подріблений корал, який в складі містить калій, магній та натрій. Ця вода, саме вона залужнює наш організм, робить правильну pH в нашому організмі та очищає наш організм. На прикладі з йодом, стаканом і з водою я вам це хочу показати. Яким чином. Зараз трішки воно повинно настоятися.
До речі, вона чимось пахне, до речі. Я почула сюди.
Так, <laughs> ну, можливо.
<laughs> Приємний запах.
Трішки, можливо, хай настоїться, щоб так краще був.
Шановні глядачі, якщо у вас є питання, будь ласка, запитуйте, я буду обов'язково їх зачитувати, і Христина зможе на них відповісти.
Звичайно.
Давай ми трішечки продовжимо. Будь-яка діяльність в мережевій компанії починається з результату від продукту. Розкажи, який результат був у тебе і чи взагалі ти його отримала?
Так, звичайно, це один із критеріїв того, чому саме я в цій компанії, адже я отримала свій шикарний результат по здоров'ю. Саме моїм запитом це було відновлення після пологів, адже я мама двійнят, і кожна мама мене зрозуміє, коли вона після пологів, дітки максимально все забирають. Також у мене були наслідки мого гастриту раніше, адже я завжди там хотіла, повторюся, гарно виглядати, так, і завжди хотіла худнути. І за рахунок того я зробила собі гастрит. І ви знаєте, коли я познайомилася саме з продукцією компанії і отримала той бажаний результат, який у мене є на сьогоднішній день, то я зрозуміла, а чим я відрізняюся саме від тих дівчаток, які, наприклад, займаються цим. І я зрозуміла, що я хочу доносити в масу саме здоров'я і саме ту продукцію, нашу продукцію, так, адже наша компанія, вона спеціалізується саме на рекомендаціях продукції. От, хочу показати вам, яка саме продукція і взагалі з чого я почала. Це програма наша Coral Detox, це є перший етап програми оздоровлення організму. Це на 30 днів програма, вона очищає ваш організм жироводорозчинні токсини, напоює ваш організм та виводить різного роду холестерини з організму. Наступним другим етапом це антипаразитарна наша програма, яка виводить з нашого організму різного роду паразитів, адже їх є дуже велика кількість і дуже багато всього різного, адже алергії, молочниці, дерматити, глисти в тому числі, це все є це все якраз ця програма і допомагає з цим всім впоратись.
І останнім моїм етапом це була програма Коловада. Коловада – це програма на 14 днів, це глибока очистка вашого організму, це заключна програма очищення організму. Вона виводить застойний вміст кишківника, вона налагоджує наше ШКТ і також вона, можна сказати, генерально вимиває ваш організм зсередини.
Я б ще хотіла вам зробити комплімент за ваше волосся, тому що воно дійсно виглядає здоровим.
<laughs> Дякую, дякую.
Це теж допомагає?
Так, це наша концепція здоров'я, це перший етап детокс, потім антипаразитарна коловада. За рахунок того, що мій організм оздоровився, мій організм почистився від зовнішніх шкідливих факторів, і додатково я додала до свого організму, коли я все почистила, я додала колаген. Саме наш колаген, він містить 10 тисяч міліграм пептидів, він рідкий. І за рахунок колагену моя шкіра, моє волосся, мої нігті, воно все покращилось.
Постійно чути лише гарні, просто гарні відгуки, гарні результати. А чи бувають взагалі погані результати?
Ну, скажу відверто, стосовно поганих результатів не може бути, можуть бути результати, які людина просто не зрозуміла. Адже коли ми, як представники офіційній компанії, так, ми завжди людей ведемо до результату. Наприклад, ви до мене звернулися, ви хочете покращити стан здоров'я свій, так? Відповідно, я, як консультант і офіційний представник, я веду вас саме до вашого бажаного результату. А саме, ви до мене можете звернутися в будь-якому випадку. Я вас консультую, яким чином я повинна...
Увага!
О, у нас відбій тривоги зараз.
Відбій повітряної тривоги. Увага!
Це супер, це добре, що у нас відбій, ми продовжуємо.
<laughs> Це добре, так. Яким чином я веду вас до результату? Тобто ви можете задавати мені будь-яке питання стосовно проходження програми, або ви себе не так почуваєте, або ще якісь є інші випадки, я завжди розповідаю дівчатам. Бажано завжди, щоб коли проходите програму, дотримуватися рекомендацій. Бувають погані результати, коли людина або, можливо, мене неправильно зрозуміла, або не дотримувалася рекомендацій, або, до прикладу, не зрозуміла саме цього результату, який повинен бути. Адже кожен наш організм, він індивідуальний, кожен організм реагує по-різному на очищення. В когось є організм, в когось є результати в плані, що реакції, так, на організм, там висипи на тілі і так далі. В когось немає. У мене особисто не було.
А розкажіть, будь ласка, хто може доєднатися до мережевої діяльності і чи взагалі потрібні якісь додаткові навички, чи, можливо, освіта якась?
Ні, до мережевого, знаєте, мережевий – це таке сфера діяльності, сюди може прийти будь-хто. От будь-хто може сюди прийти, але залишитись не кожен. Тому що це така сама робота, як і будь-яка робота, яка потребує, так, свого часу, яка потребує того, щоб ви працювали, так, яка потребує ваших ресурсів в плані, що Ви повинні там от відзняти контент і так далі, і тому подібне. Так, це я стосовно мережевого говорю. Сюди може будь-хто прийти. І тут навіть в плані роботи може не відразу бути видно цей результат, але якщо систематично це все робити, результат обов'язково буде. І чому я кажу, що не кожен витримає такий ритм. Тобто щоденні дії приводять до результату. Не кожен зможе робити однакові щоденні дії.
Тему грошей ми зараз з вами не можемо пропустити.
Звичайно.
Розкажіть взагалі, тому що саме так, через це саме починають всі працювати. Розкажіть, як можна заробити взагалі в цій компанії?
Так, ви знаєте, моя взагалі улюблена фраза, що саме в нашій компанії нереально не заробити. І це дійсно так, адже в нас можна заробити дуже легко. Повторюся, дуже легко тільки через те, що я особисто маю досвід порівняння саме з мережевими компаніями. У нас дуже легкий маркетинг-план, дуже легкий. І ви знаєте, якщо є ціль, є бажання працювати, то воно завжди вийде. І перші гроші можна заробити, ну, скажу відверто, буквально за тиждень, за два часу.
А як швидко ви заробили свої гроші?
Це дуже легко. Ну, скажу чесно, я не дуже сильно вкладалася. В плані маю на увазі, що небагато часу приділяла, оскільки у мене двоє маленьких діточок, і я більше часу приділяла їм. Мої перші гроші я заробила за 3 місяці.
А яка найбільша сума була, яку ви заробили?
Це в районі $250.
Багато людей можуть просто покинути цю справу, якщо у них спочатку не вийде. Що ви порадите таким людям?
От я щойно проговорила це так. Покинути справу, тому що у них немає цілі. Ви знаєте, от в мене, от коли є ціль, є, ну, мета, до якої ви йдете, ви чітко собі поставили ціль, так, то тоді у вас все вийде. І тоді ви просто будете розуміти, що які б не були такі графіки коливань, знаєте, вниз, вверх там і так далі, вас би це не хвилювало. І переважно всі чомусь ну, ідуть геть тільки через те, що от в них не виходить. І єдине, що я дам яку пораду, ви знаєте, що просто не зупинятися і йти до своєї цілі.
Можливо, давайте ми з вами трішки помішаємо, щоб було...
Давайте. Вона вже настоялася, наша водичка, і тут ви можете бачити, яким чином працює саме наше саше на наш організм.
А цю водичку можна буде потім випити?
Так, звичайно.
Так, глядачі, якщо ви ще маєте запитання, то, будь ласка, задавайте нам їх, ми обов'язково на них відповімо. А розкажи, коли ти почала свою кар'єру, а як відреагували твої батьки, твої <laughs> родичі взагалі, чи засудили вони, чи навпаки підтримали?
Ну, ви знаєте, що воно, мабуть, погано настоялося. Ну, ви знаєте, мене, в принципі, підтримали, але не зрозуміли. Не зрозуміли в плані, що адже я раніше працювала в державних органах, і я завжди така була, завжди там з графіками, все і все як повинно бути, так? Але я завжди шукала для себе саме ту сферу діяльності, де я можу бути вільна, де у мене не буде якихось там графіків роботи, де мені не потрібно буде вставати на роботу і так далі і тому подібне. От, і коли я почала цим займатися, мене, звичайно, підтримали, але не зрозуміли. От.
Мені здається, що це питання, яке я вам зараз задам, хочуть знати відповідь всі, хто дивляться на наш ефір. З чого взагалі треба почати новачкам?
Почати новачкам потрібно з того, щоб отримати свій результат. Тому що, ви знаєте, коли у вас горять очі, ви розповідаєте саме про продукт, про діяльність, і коли ви показуєте свій результат на прикладі, так, то дуже багато хто саме йде на вас як на людину. І ви знаєте, коли ви отримали перший результат, тоді ви отримали свої перші гроші, і тоді розумієте, що да, тут класно розвиватися і дійсно можна.
І найголовніше питання, чи потрібно інвестувати в мережевий бізнес?
Ну, ви знаєте, взагалі в мережевий бізнес, так, ну, є компанії, в яких потрібно інвестувати, так, саме в нашу компанію інвестувати не потрібно. Не потрібно чому? Ви працюєте виключно онлайн, тобто вам потрібен для роботи лише телефон та доступ до інтернету. Ви можете працювати з будь-якої точки світу, де б ви не були. От навіть у нас зараз в країні така ситуація, ви маєте змогу виїхати кудись за кордон і у вас є можливість працювати та розвиватися. І що стосується, вибачте, питання, мережевий, так.
Мережевий бізнес, так.
І виходить, коли ви працюєте, вам не потрібно закуповувати продукт, вам не потрібно бігати по почтах, відправляти і так далі, так, оскільки це все зробила компанія. Ви працюєте виключно в телефоні, доставки, логістики і так далі, це все на компанії. А щодо інвестування, я не вважаю інвестуванням того, що ви інвестуєте саме в себе. Ви інвестуєте в своє здоров'я. Я не вважаю це інвестицією.
Ось прийшло питаннячко. Розкажіть, як вплинули всі ці чудові препарати на ваше самопочуття та працездатність?
Ой, ви знаєте, дуже добре. Я взагалі отримала перший результат, це я зрозуміла саме дію продукту.
Розповім таку коротеньку історію, коли я придбала саме ось цю першу програму Coral Detox Plus, так? Сюди входять продукти, 6 продуктів, і також в тому числі продукти для енергії, в тому числі і наша саше, наша водичка. Щось нас сьогодні водичка підвела. Вона зараз трішки настоїться. Або ми переробимо прямо в прямому ефірі, і я покажу вам все ж таки дію цього продукту. От, і виходить, який я отримала результат? Я отримала результат, побачила, що я маю більше енергії. В тому плані, що коли я не була знайома з продуктом, то я була, ну, я думаю, ви мене зрозумієте, так, я мама двох діток, і я завжди повинна бути в ресурсі, я завжди повинна бути в енергії, так, в мене завжди вона повинна бути. І я коли почала приймати саме Coral Detox Plus, це була моя перша програма, я побачила в першу чергу це результат по своїй енергії. Я менше втомлююся. Я побачила результат в тому, що у мене налагодилось травлення, у мене стала краща шкіра в плані зволоженості. Ну, я стала краще спати, навіть в тому числі, що програма таким чином почала працювати, адже це все налагоджує, це активація природного виведення токсинів з вашого організму.
А розкажіть, що це у вас? Ви нам про це ще не розповідали.
Не розповідала. Це колаген.
А для чого він?
Ну, колаген – це взагалі для нашого організму, це як каркас, як клей для нашого організму. Він, в принципі, є в нас в організмі, але після 25 років саме колаген з організму виводиться, ну, він не так добре виробляється. І наш колаген саме той, який працює практично на 100%. Поясню по одній простій причині. Наш колаген, він морський, рідкий і йде ось в таких скляних флаконів, містить високе дозування саме 10 тисяч міліграм пептидів колагену, так, він гідролізований, тобто засвоюється на 100%. Саме дія колагену я побачила на собі, це в плані руки, в плані волосся, нігті, шкіра і навіть відверто скажу, жіночі органи також покращились.
А яким людям підходить цей бізнес? Хто може цим займатися, а кому краще не треба?
Хочете правду?
Давай.
Не потрібно лінивим. Не потрібно лінивим, тому що, пояснюю, ця робота, я вже говорила неодноразово, що це робота для тих, хто хоче працювати. Незважаючи, чи це онлайн-бізнес, незважаючи, чи це офлайн робота, так, ви завжди повинні працювати. Якщо ви будете спати до обіду і думати, ай, десь там колись щось зроблю, так не працює.
Тому ця робота тільки для тих, хто хоче розвиватися і рухатись вперед.
Скільком людям ви допомогли, коли порадили такі чудо-препарати, можна сказати?
Чудо-препарати багатьом. Багатьом, от відверто скажу, у мене в команді моїй, так, є дівчинка, яка отримала результат саме на цій комплексній програмі. Мені от зараз відверто скажу вам, так, я зараз <laughs> говорю за неї, і в мене аж мурашки по шкірі. Її результат був в тому, що вона стала мамою. Тому що вона дуже довгий період часу йшла до цього. Будь-які не експерименти, так, лікування не допомагали. Додаткові якісь моменти також не допомагали. Коли вона пройшла саме нашу комплексну очищення програму, так, вона отримала свій бажаний результат, вона завагітніла, і на сьогоднішній день вона мама, і в неї все добре.
Класно.
Для мене це дуже важливо.
Які у вас плани на майбутнє та чого ви хочете досягти?
Ви знаєте, в мене плани, мабуть, як в кожної мами, щоб дітки жили якнайкраще, в якнайкращих умовах. І особисто я не хочу сказати своїм дітям, доця, мама немає. Так? От, ви знаєте, в мене дуже хороший чоловік, я знаю, що я з ним ніколи цього не скажу, але я хочу реалізуватися сама навіть як особистість. І для цього я розумію, що мені потрібно працювати, і саме в даній компанії я бачу розвиток, я бачу те, що, скажімо так, до чого я йду, у мене це буде. Але головне, знову ж таки, як я говорила попередньо, так, це є стабільні дії.
Давайте все-таки повернемось до нашої водички, тому що...
Так, я думаю, що...
А давайте спробуйте, може ще вийде, та?
Так, я...
Нову? <laughs>
Щось, мабуть,
Так, водичка.
дивно, бо я перед тим це робила. От, йод. Щось, бачите, воно, мабуть...
Потрібно мішати, мабуть. <laughs>
Да, мабуть, треба мішати і не зупинятись. Бачите, можливо, те, що ми залишили настоятися, і воно... Ось, це Coral Mine, наші саше. Це взагалі наша компанія почала свою діяльність саме з цього продукту. Це корал, який винайдений на острові Окінава в Японії. Цей острів славиться саме довгожителями. І коли президент нашої компанії потрапив саме на цей острів, його здивувало те, що скільки багато довгожителей. Він спитався, в чому ваш секрет? І йому сказали, саме в оцих реліктових коралах. І таким чином почалася саме діяльність нашої компанії, саме з цих коралів. Ось я вже кинула.
І так само з нашим організмом, коли ми випиваємо цю водичку, вона теж стає, о, дивіться, вже.
Так. Те, про що я говорила. Мабуть, не потрібно нам було залишати його настаюватись. Ось таким чином можна.
А цю водичку можна пити?
Ось таким чином, друзі, саме ця водичка працює на наш організм. Я показала вам наглядним прикладом. Чиста вода – це наш чистий організм. В зв'язку з навколишнім середовищем, в зв'язку з нашим, ну, скажімо, сферою діяльності там, і так далі, там, нашим харчуванням неправильним і так далі і тому подібне, наш організм засмічується. Я долила сюди йоду. І саме наша вода, я показала наглядним прикладом, саме наші саше очистили наш організм, як очистили цю водичку від йоду. Ваше здоров'я!
І яка вона на смак? Звичайно?
Як звичайна водичка.
<laughs> Клас. І наостанок хочу, щоб ви дали пораду нашим глядачам, як зробити так, щоб почувати себе краще.
Ой, моя порада, ви знаєте, звичайно, як представника компанії, моя порада однозначно, що звертайтеся до мене. І знаєте, як я вам завжди кажу, я вам допоможу. І це не просто слова. Адже, як багато хто мені говорить, наш організм налаштований на те, щоб очищатися сам. Але наш організм очищається сам, він очищається тоді, коли ми вживаємо органіку, тобто органічні продукти. І саме тому він і називається організмом. Так? Він не має змоги перетравити різного роду єшки, різного роду алкоголі, різного роду шкідливі моменти, які потрапляють в наш організм. І від себе скажу і дам пораду. Якщо ви навіть хочете бути здоровими і приймати, скажімо так, правильне рішення стосовно стану свого здоров'я, то в першу чергу задумайтеся над тим, яким чином ви себе сьогодні почуваєте. Адже чомусь на сьогоднішній день є тенденція така, що ми забуваємо про своє здоров'я. Десь заболіло, а й потім перейде, кинув таблетку і все. Можливо, там десь когось якісь проблеми там з ногами, там ще щось, ще щось, якісь алергії, висипки на шкірі і так далі. Воно все впливає на наш організм зсередини. Навіть ті самі акне, дівчат, хлопців, дуже багато. Хтось вважає, що це перехідний період. Так, я погоджуюсь, це перехідний період, але потрібно подивитися зсередини. Зсередини подивитись тільки в тому плані, що саме відбувається з вашим організмом. Я впевнена в тому, що зараз багатьох виникне питання здавати аналізи, а тоді пити вітаміни. Так, краще здавати аналізи і тоді пити вітаміни. Але коли ви така ризикована людина, як я, що я без аналізів, я знайшла саме ту дівчинку, яка мені порекомендувала продукт, і я просто довірилась їй і отримала я свій власний результат. Це просто, я не побоюся цього слова, шикарний результат я отримала. І коли Я зрозуміла, що це працює, я почала цим займатися.
Дякую вам. Ефір був дійсно дуже цікавим. Можливо, ви ще щось хочете сказати нашим глядачам на кінець?
Хочу сказати, звісно, що, повторюся, здоров'ям потрібно займатися, і якщо ви хочете отримати свій власний шикарний результат, або ви хочете почати розвиватися саме в цій сфері діяльності, адже, повірте, тут дуже круто, тут класне оточення, тут є кошти, тут можна розвиватися. Звертайтеся до мене в особисті або за телефоном, я думаю, ми потім прикріпимо, так, за телефоном. За телефоном звертайтеся, і я вам допоможу, адже я зараз шукаю в команду до себе саме таких цілеспрямованих, амбітних лідерів, яким цікава саме сфера здоров'я.
Дякуємо вам. Шановні глядачі, ставте нам лайки, пишіть в коментарях ваші враження. До побачення!
До побачення!